Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Хочу вам нагадати про те, що 21 серпня ввечері російський опозиціонер Ілля Пономарьов на своєму ютуб-каналі «Утро февраля» повідомив про те, що відповідальність за те, що відбулося з Дар'єю Дугіною, дочкою псевдофілософа Дугіна, взяла на себе Національна республіканська армія. Вона уповноважила пана Пономарьова зачитати їхній маніфест. І там, ну, серед іншого, просто перше речення говориться про те, що ми, російські активісти, військові та політики, нині партизани та бійці Національної республіканської армії, ставимо поза законом розпалювачів війни, грабіжників та гнобителів народів Росії. Ну, от саме про цю Національну республіканську армію, що вона собою являє, що ми можемо про неї уявити, ми і поговоримо з Іллею Пономарьовим, російським опозиціонером. Пане Ілля, добрий день, чи чуєте нас?
Доброго дня, чую вас чудово.
Дякую, що приєдналися. Ну, тобто, я вже говорив в ефірі, що саме ви повідомили про те, що взагалі існує от така Національна республіканська армія. Далі саме в телеграм-каналі «Роспартизан» з'явилося повідомлення, що єдиним джерелом офіційних повідомлень від підрозділів Національної республіканської армії, що діють на території Росії, буде саме телеграм-канал «Роспартизан». Чи могли б ви озвучити нам трошки більше про цю Національну республіканську армію, що ми можемо, що вам про неї відомо, що ми можемо про неї почути, ну такого, що не є таємним?
Ну, це така активістська мережа на території Російської Федерації. Я не знаю, яка її кількість, але я вважаю, що там, ну, не менш ніж тисяча людей, яка бере в неї участь. Але це, ну, це справжня мережа, тобто це там нема жодної там ієрархії, керівників там і якоїсь там централізації, тому що вона підпільна і ну, питання безпеки там тут дуже актуальне, звичайно. І ми встановили контакт з нею десь в квітні. Тоді вони надсилали нам різні повідомлення там щодо там підпалень воєнкоматів там і різних там нападів на волонтерів, які збирали гроші для війни і підтримували війну поліціянти, там, ну і все таке інше. І так поступово зв'язок покращувався, і ось там Там десь тиждень тому вони нам казали, що там щось відбудеться, потім 20 серпня попередили про акцію, але ми, ну, не знали, у чому вона буде. Але ми знали, що щось відбудеться, і потім, коли все це вже трапилось, вони там надіслали там певні світлини, щоб довести, що це насправді вони, і потім також передали нам цей маніфест, який я оприлюднив.
Ну, добре, а от чи насправді метою їхньої акції була от Дар'я Дугіна, так, дочка Олександра Дугіна, чи вони хотіли знищити самого Дугіна, ну, цього псевдофілософа?
Як я розумію, вони хотіли обох. І намагалися обох, але, ну, тут Господь вирішив по-іншому.
Не повезло, не повезло. Але, знаєте, я все рівно маю запитати, ну от,
Я не знаю, я не впевнений. Я, до речі, вважаю, що то, що зараз відбувається з Олександром Дугіном, ну, я не знаю, де покарання було б гірше, якщо б він би загинув, чи він побачив загибель своєї доньки.
я все рівно маю запитати, от що вам дає впевненість в тому, що цій інформації можна довіряти? Ну, ви розумієте, що це може бути операція ФСБ, це може бути, ну, зрозуміло, така мережа для того, щоб виявляти людей, які, ну, насправді хочуть приєднатися до такого руху супротиву. От чому ви вважаєте, що цій інформації можна довіряти?
Ну, я довіряю на 100% тому, що ці люди були причетні до самого нападу, тому що я бачив світлини, які не могли б бути зробленими по-іншому. Якщо ви допускаєте, що саме вбивство Дугіна було зроблено ФСБ, ну, я вважаю, що це конспірологія і що це ні до чого. Ну, але ми можемо там будь-яку конспірологію для себе придумувати без кінця.
Ну, до речі, якщо ми заговорили про ФСБ, то вони ж повідомили, що вони вже взагалі розкрили це вбивство. Вони підозрюють, значить, громадянку України, таку Наталію Вовк, 79-го року народження, її дочку Софію Шабан 2010 року народження. Бо ж 2010-го це скільки їй зараз? 12? Ну от 12-річна дитина, мабуть, вбила Дар'ю Дугіну. Коротше, і вони стверджують, що цей злочин був підготовлений та вчинений Українськими спецслужбами. Чи правильно ми розуміємо, що Росія, ФСБ, силові органи ніколи не визнають існування Національної республіканської армії?
Ну, для них це буде дуже некорисно, тому що це підписатися під тим, що вони не контролюють ситуацію в країні. А для них і українські спецслужби також, <laughs> їм це дуже не подобається. Я ж з самого початку почали говорити, що це там англійці, там щось таке. Але, ну окей, <laughs> хай будуть українці, але щоб не було там жодних партизан. Ну, це на 100% зрозуміла політика. Ну, до речі, ось ця Вовк, вона не має жодних стосунків до цього нападу. Вона, ні, це не вона, хто це зробив.
Розумію. Я, знаєте, чому ще запитую вас про цю Національну республіканську армію? Ну і, в принципі, чи можете ви довіряти? Я так розумію, що там повітряна тривога чи щось таке. То до того ж була інформація про бойову організацію анархокомуністів. Це люди, які в Росії взяли на себе відповідальність за те, що вони, ну, знищували, ну не знищували, а перешкоджали поїздам військовим, цим потягам, так, щоб вони йшли, ну, в напрямку України. От, наприклад, з учасниками цієї бойової організації анархокомуністів говорили наші колеги з видання The Insider. І от чи це пов'язані речі, чи це окремі дві організації?
Я можу казати, що ми навіть допомогли їм зв'язатися там по інсайдеру з анархокомуністами. Ні, це існуючі люди, це просто інша мережа.
Слухайте, ну це цікаво, тому що, ну ви ж пам'ятаєте про те, що, ну ви точно знаєте, що українці, ну не дуже, скажімо так, вірять в супротив російський. Наразі ми бачимо, що він стає навіть насильницьким, так, ну якщо ми вже говоримо про те, що була ліквідована одна з пропагандисток, а так, для контексту нашої аудиторії треба пояснити, що ця Дар'я Дугіна, ну, до речі, вона закликала до того, що треба знищувати українців. Вона особисто була в розбомбленому окупованому Маріуполі, відвідувала Азовсталь, там знімала відео, говорила про те, що от тут були нацики і так далі. То якщо ми говоримо про те, що це вже перейшло у насильницький супротив, що можна, скажімо так, прогнозувати далі? От що ви очікуєте побачити далі?
Ну, я вважаю, що цей спротив, він буде зростати. І буде його більш розмах, і я вважаю, що будуть нові напади. І взагалі це саме те, про що я багато разів вже казав, тому що вже немає шляху для ненасильственного протесту. І тільки озброєний протест може досягнути там певного результату. І зараз це просто молодь, яка це починає, але і коло буде поширюватись, і будуть нові і нові люди, які будуть долучатись до лав цього руху.
От мені, знаєте, що ще цікаво, от на вашу думку, що саме змінила смерть оцієї Дар'ї Дугіної, що вона продемонструвала?
Ну, головне, що російська еліта не має захисту від таких нападів. І це, звичайно, головне. І це те, про що зараз говорить на Рубльовці, тому що вона саме поруч з цим місцем, де це відбулося. І я вважаю, що це головне, що російські керівники, там, працівники уряду, там, відомі бізнесмени та все таке інше, вони повинні розуміти, що відсидитись не можна, що треба отримати бік. Чи ти з Путіним, чи ти проти Путіна. Не може бути так, що я нейтральний, це мене не стосується, тому що хтось до тебе прийде. І ось це я вважаю головним в цій справі.
Це цікаво. Слухайте, а от, знаєте, серед іншого, ну, там же на самому початку цього маніфесту, так, ну, там говориться про те, що увійшли до цієї армії, так, серед іншого, військові та політики. Ну, от ви як людина, яка, ну, досить добре знає і політичний ландшафт російський, чи ви насправді уявляєте собі, ну, таких активних політиків та військових, які б могли, ну, приєднатися до Національної республіканської армії, як вона себе називає, так, ну, до такого насильницького супротиву?
Ну, слухайте, навіть якщо я цих людей знав, чи я міг би вам про це доповісти? Ну, будь ласка.
Ні.
<laughs>
Ні, не могли би. Ні, ви б не говорили про це.
Ну, ось, це і є відповідь.
Окей, ні, приймається. Ну, нормальна, легітимна відповідь. Так, інше, дивіться, от що мене здивувало, я скажу чесно, мене здивувало те, що у цьому маніфесті, який, ну, є досить потужним, там ніде не згадується Україна чи українці. Є, наприклад, такий пасаж, ну, там говориться, ну, на самому початку говориться про братовбивчу війну між слов'янськими народами, і я так розумію, ну, що тут йдеться про війну України з Росією. Ще є такий пасаж: ми закликаємо солдатів російської армії припинити стріляти в наших братів з інших країн, Грузії, Сирії та інших. І я навіть звернув увагу, коли от ви зачитували маніфест цей саме на вашому каналі, що ви сказали Грузії, Сирії, України, а от в текстовій версії на екрані України також не було.
<laughs> Так.
От про що це вам говорить, про що це має нам говорити?
Ну, я додав так від себе про Україну, тому що там було сказано та інших країн в маніфесті. І, ну, я просто знаю, чому так взагалі, тому що, ну, звичайно, увесь цей рух, ну, він почався з початку вторгнення 24 лютого. Тобто, звичайно, він пов'язаний з подіями в Україні. І це очевидно, що його будуть звинувачувати в те, що це українські спецслужбовці, українські найманці, там, українські прихильники, бандерівці, все таке інше. Звичайно, що люди, як і в Росії, ну, їм це дуже не подобається, і вони підкреслюють, що вони окремо, а Україна окремо. І я вважаю, саме тому вони так і писали цей маніфест.
Ну добре, ну ми сподіваємося, що ця Національна республіканська армія все-таки на боці України, хоч її не згадую. Інша є тема, ну це не інша тема, я думаю, що це пов'язано. Ви ну, в декількох своїх інтерв'ю ви натякали на те, що, ну, є такий політик в оточенні Путіна, близькому оточенні, який там контактував з Заходом, ну, щодо того, що треба це припиняти. Зрозуміло, що я не буду вас запитувати, і ви точно не будете відповідати, хто це. Єдине, що от хочу запитати в цьому сенсі, ми ж бачили, що Путін, він максимально пов'язав кров'ю всіх. Так? Ну, ми бачили це засідання Радбезу, де там кожен вставав і казав так, ну, типу, кров'ю підписував контракт, скажімо так. І далі все, що відбувалося, всі чиновники, всі в оточенні Путіна, всі, хто мають значення, щось мав написати про те, що треба знищувати хохлів, треба знищувати Україну, нацики, фашики, оце все. Як ви гадаєте, чи можуть бути індульгенції, так, щодо найближчого кола Путіна, ну, якщо воно, хтось з них піде на співпрацю? Чи можна собі це уявити?
Я на 100% вважаю, що так воно і відбудеться. Але зараз ще триває процес, коли люди просто шукають притулок. І це ще там не заколот чи щось таке. Просто вже багато людей розуміє, що це шлях нікуди, і що вони хочуть стрибати з цього корабля, який тоне. І вони намагаються знайти якісь там контакти на Заході, там в Україні і все таке, щоб там казати їм, ну, що мені треба зробити, щоб ви нас пробачили, щоб ви нам надали захист. Але незабаром я вважаю, що це все буде по іншому, і ось ці партизанські напади, вони будуть підштовхувати російську еліту в напрямку того, що треба щось зробити, тому що притулок можна надати там однієї персоні, там, ну навіть десятку, але неможливо дати це там широкому колу людей. І треба просто знищити Путіна і знищити цей режим. Тому я і вважаю, що все це дуже корисно.
Ну от поки що так, оцей режим, ну, ззовні виглядає таким монолітом. Всі там рапортують, салютують. Також здається, що так і, ну, не може достукатися реальність до того, яким чином бачить цей світ Путін. Ми можемо, ну, це, наприклад, робити такі висновки з того, які вимоги він, наприклад, продовжує висувати щодо перемовин. Ну, там, як завжди, денацифікація, демілітаризація, що там ще? Ну, там, коротше, нічого не змінилося. Як ви гадаєте, чи, ну, насправді Путін, а ми тут розуміємо, що він є головною людиною, можливо, єдиною людиною, яка щось вирішує щодо війни в Україні, чи він має реальну картину того, що є зараз наразі в Україні?
Я не знаю. Я вважаю, що, ну, якщо менш частково, він розуміє. Але а що він може з цим поробити? Йому треба тільки перемогти, тому що у нього немає жодного іншого шляху. А у інших людей, які зараз входять до його там оточення, у них такий шлях є. Ну, не у всіх, а у певних людей є. І вони хочуть жити і після Путіна. І тому для них це вопрос життя та смерті.
Знаєте, мені здається, що це нормальне бажання жити після Путіна, ну, тобто не померти разом з ним. Але серед іншого, ну, от з того, що ми бачимо, наприклад, в різних інтерв'ю, все більше таких, ну, не те, що доказів, а таких спостережень щодо того, що, от, наприклад, Лавров, про це казав, наприклад, очільник українського МЗС Дмитро Кулеба. Він зустрічався з ним у Стамбулі, і от в інтерв'ю, здається, Гордону Дмитро Кулеба сказав, що він так зрозумів, що Лавров вірить у неонацистів, у фашистський київський режим і так далі. Щодо Путіна, ну також ми ж бачимо, що навіть коли він там говорить про з Макроном, це ж була ця розшифровка їхньої розмови, однієї з їхніх розмов, коли він там сказав, що він зараз в хокей піде грати, то він там вірить, він там вірить в держпереворот.
Угу.
Ну, і ми собі думаємо, окей, ну, можливо, він там може говорити про держпереворот, кажучи про Януковича, так? Але, ну, уявити собі, що це має бути за держпереворот, коли президентом стає актор, так, ну, і телевізійний комік Володимир Зеленський, то, ну, важко уявити такий держпереворот. Тож, до чого я це кажу? Я кажу, що здається, що якимось чином оці, як це сказати, небожителі, так, оці високопосадовці, що вони вірять в ту маячню, яку їм транслює пропаганда. Чи є у вас в цьому пояснення, чи, можливо, я неправильно розумію ці сигнали, і вони просто, ну, дуже цинічні люди, які, ну, це говорять лише для плебса?
Я вважаю, що Путін взагалі вірить в всі ці казки про нацистів і все таке інше, тому що, ну, будь-яка людина, вона хоче бути хорошою. Вона хоче себе відчувати, як що вона на правильному боці історії, що вона там щось правильне робить. І Путін, звичайно, сам себе це довів. Ну, але ми ж розуміємо, що це казки. І я вважаю, що злочинцями є ті, хто Путіна годує цією там псевдоісторією, там усіми цими історіями.
А хто його годує?
І вони
Вибачте, що перебиваю. Пане Ілля, вибачте, що перебиваю. А ми розуміємо, хто годує?
там
Це ті там Ковальчуки, про які говорили, так? Там у одного з них є навіть...
Юрій Ковальчук, Патрушев, ну, будь-хто.
Ага.
Люди ж знають, що Путіну подобається, і вони це і несуть до нього.
Ну, добре, тоді от наостанок з'явилася сьогодні саме новина, це видання The Moscow Times повідомило про те, що ну, федеральні телеканали російські, що їхнє охоплення впало на 25%, що люди, ну, я маю на увазі населення Росії, що воно все більше використовує інтернет та месенджери, ну і там серед іншого говориться, що десь на третину зросло те, що вони отримують інформацію, наприклад, з того ж Телеграму, з телеграм-каналів.
Угу.
Але ми розуміємо при тому, що ну багато пропагандистських телеграм-каналів. Ну окей, вони не дивляться телебачення, але читають якогось там Сладкова і так далі, ну там багато чого. Як ви гадаєте, чи можна зараз ну прослідкувати, як це правильно сказати, якусь еволюцію російської пропаганди? От що ви бачите в цьому боці?
Так, тут ж не питання у тому, да, ну, що люди можуть побачити чи не можуть побачити. Вони все можуть побачити, але вони не хочуть. І на це є причина, тому що ніхто не хоче себе відчувати там загарбником та фашистом. Все хочуть так ставитися до того, що, ну, якщо це не моя справа, а якщо це моя справа, то ми ж визволяємо там наших братів, українців. І це приємно, а правда, вона дуже неприємна. І тому ми можемо створювати там багато різних інформаційних джерел, але, ну, треба просто поширювати їх вплив, щоб там якісь авторитетні люди, впливові люди казали, що ось, ну, ось дивись на це. І тоді це має сенс. А просто там в телеграм-каналі я вважаю, що ні.
Пане Ілля, дуже дякую вам за цю розмову. Нагадаю нашим слухачам, що з нами на зв'язку був Ілля Пономарьов, російський опозиціонер. Саме пан Пономарьов 21 серпня ввечері на своєму YouTube-каналі «Утро февраля» повідомив про те, що відповідальність за знищення Дар'ї Дугіної, це дочка, вибачте, такого псевдофілософа, одного з ідеологів, як вважається, кремлівського режиму Олександра Дугіна, що відповідальність за її смерть взяла на себе Національна республіканська армія. Пан Пономарьов, він зачитав їхній маніфест, і там говориться про те, що ми, російські активісти, військові та політики, нині партизани та бійці Національної республіканської армії, ставимо поза законом розпалювачів війни, грабіжників та гнобителів народів Росії. Ми оголошуємо президента Путіна узурпатором влади і військовим злочинцем, який поправив Конституцію, поправ, ну тут не те, розв'язав братовбивчу війну між слов'янськими народами і відправив російських солдатів на вірну і безглузду смерть. Ну що ж, ми будемо слідкувати за тим, що буде робити Національна республіканська армія. Сподіваємося, що Все більше новин буде з'являтися щодо їхніх дій.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.